Щодо студентів, щодо карти це Укр, теж тоді втрачаєте статус Укр в Польщі. Ні, це не є статус Укр. Вони не мають продовження як таких документів. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні вашій увазі я пропоную переглянути нову уставу, яка вже прийнята, яка війшла в свою дію і яка продовжує документи українців на території Польщі. І не тільки документи, а й багато чого іншого. Сьогодні ми по основних пунктах пройдемося, так, щоб знати вже на 100%, що і до чого. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, вподобайка і підписка. І ще від мене є велике прохання до вас всіх, хто дивиться це відео. В описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на новий проект, на новий YouTube канал «Перший біженський». Це єдиний YouTube канал і проект, де ви знайдете дуже багато цікавої інформації про Польщу, про Німеччину і інші країни Європейського Союзу, і де зібралося багато популярних блогерів. Я також там є ведучим. Тому я дуже вас попрошу підтримати цей проект в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дивіться відео, коментуйте, тисніть вподобайки. Це дуже допоможе новому, дуже перспективному проекту. Дякую всім за вашу підтримку. Ну що, друзі, для кого продовжені документи на території Польщі після прийняття нової устави? Це всі, хто має статус Укр. Але я нагадаю, що статус Укр – це не тільки песель паперовий, це і встановлений додаток М-обиватель Дія.ПЛ. Нагадую, тому що багато все ж таки не розуміють. Кажуть, в мене є паперовий песель Укр, все, в мене є статус Укр. Ні, це не є статус Укр. Песель Укр – це той самий ідентифікаційний код. Ви маєте до нього мати цифрові документи. Ось тільки тоді це є статус Укр. Також продовжуються документи для тих громадян України, які заїхали на територію Польщі по візі чи по карті побиту під час військових дій в Україні, або заїхали ще в Польщу до, але документи закінчилися після початку повномасштабки. Ось ці документи також продовжуються. Ті, хто заїхали ще до війни і документи закінчилися ще до війни, ці люди вже мали мати іншу легалізацію, вони не мають продовження як таких документів. Я про це вже не один раз говорив, це напівлегально ці громадяни України перебувають, і далі це продовжується. Це не враховано в уставі новій, і воно не було враховано і попередній. Тобто теж є запитання, а що робити тим громадянам України, які заїхали ще до війни, і в них закінчились документи ще до війни. Треба було легалізовуватись іншим способом. Карта побиту, віза і, я не знаю, виїхати і заїхати, зробити собі статус Укр. Тобто варіантів є кілька, і треба було їх зробити. Якщо ж ні, ви залишаєтеся напівлегально. Польща вас не депортує, але перебування ваше, ну, скажімо так. І ще одне. Не треба нікуди йти, бігти і щось там робити. Ваше перебування продовжується автоматично. Ну, в разі того, якщо у вас, наприклад, там злітає Дія.ПЛ, чи там щось пише не то, ну, то треба перевстановити, перезавантажити і зробити так, щоб воно працювало і показувало все нормально. Але взагалом автоматично продовжується Перебування українців на території Польщі. 800+ – це виплата на дітей. До якого моменту вона ще діє і з якого моменту нові правила. До 31.01.26 року ще діють старі правила. Вже з 1.02.26 року приймаються нові заявки по нових правилах. Які умови для іноземців, в тому числі для українців, тому що це правило не тільки для українців, але для українців в тому числі, щоб отримати 800+ на дітей. Треба бути активним професійно у Польщі. Робота мінімум на 50% від мінімальної зарплати. Підприємці мінімум 30% від мінімальної зарплати. Враховується також лікарняний декрет, інші освідчення. Дитина мусить відвідувати польську школу чи садочок або бути студентом. Які є винятки? Якщо дитина має громадянство Польщі, умова активності не діє. Якщо дитина має інвалідність або середній значний ступінь непрацездатності, теж не застосовують вимогу активності. Що там на рахунок медицини для українців, також в новій редакції. З 1.11.25 року доступ українців зі статусом Укр буде як у застрахованих у НФЗ, але з обмеженням. Курортне лікування та реабілітація – вже ні. Стоматологія – вже ні. Програми ліків і РДТЛ – вже ні. Трансплантація – ні. Ендопротези та операції катаракти – ні. Відшкодовані ліки та вибори медичного призначення – ні. В інших випадках – так. Які є винятки? Діти до 18 років мають доступ і до цих послуг. Якщо лікування почалося до 1.11.25 року, воно буде продовжено до завершення лікування. Ще раз хочу наголосити, яке лікування вже буде недоступне з 1.11.25 року. Курортне лікування та реабілітація, стоматологія, програми ліків та РДТЛ, трансплантація, ендопротези й операції катаракти, відшкодовувані ліки та вироби медичного призначення. Щодо житла та допомоги по ньому. Безкоштовне колективне проживання завершується 31.10.25 року. Від 1.11.25 року тільки для окремих груп. Люди з інвалідністю та їхні опікуни, особи старші 60-65 років, вагітні матері з дітьми до 12 місяців, багатодітні сім'ї 3 і більше дітей, діти під опікою, учні до 20 років, особи після тривалої госпіталізації. Ось цим громадянам дозволено буде отримувати допомогу по житлу. Ще деякі нюанси. Якщо українець мав песель Укр в Польщі, до набрання чинності законом його статус не скасовується навіть тоді, якщо він раніше отримав тимчасовий захист в іншій країні ЄС. Щодо втрати статуса Укр, залишається правило 30 днів. Тобто ви можете виїхати за межі Польщі до 30 днів, чи в Україну, чи в інші країни, не втрачаючи статусу Укр. Виїжджаєте довше, ніж на 30 днів, втрачаєте.
При подачі на карту побиту. Якщо ви подалися на карту побиту і ви є на подачі, а до того ви мали статус Укр, то ви є на статус Укр. Після отримання позитивної децизії, ось тоді ви втрачаєте статус Укр. Або якщо ви мали, наприклад, статус Укр в Польщі, а поїхали в Німеччину чи в іншу країну Європейського Союзу і там отримали собі цей статус, але від іншої країни. Теж тоді втрачаєте статус Укр в Польщі. Щодо студентів, теж дуже багато запитань. Хотілося би сказати, що все буде гаразд і є якесь чарівне вирішення цього питання. Поки що немає, є певні варіанти. Ті студенти, які по статусу Укр на сьогодні, щоб легалізуватися, є кілька випадків, є кілька варіантів. Ну, по-перше, це можна почекати поки що, що буде далі. Тому що устава щойно прийнята, уряд має пропрацювати певні нюанси. Я думаю, за студентів вони не забудуть. І якесь вирішення питання, як далі легалізовувати студентам, вони придумають. Є питання подачі на карту побиту, але тільки в цьому випадку, коли ви позбудетеся статуса Укр. Тобто, якщо ви є на статусі Укр, ви не можете податися на карту побиту. Якщо ж ви, наприклад, відмовитесь від статусу Укр, тоді ви зможете податися на карту побиту. Ну, так собі рішення. Щодо карти Це Укр, славнозвісної карти, яку також всі чекають, і багато про неї було розмови. Я думаю, якраз в цьому періоді, п'ятимісячному, який залишився для тимчасового захисту в Польщі, якраз вона вже точно з'явиться і з можливістю податися на неї по статусу Укр. Якраз для студентів це теж буде вирішення. Я чомусь так думаю, я ще поки що не можу це підтвердити. Але таке вирішення — це буде найкращий варіант переходу з статуса Укр на карту Це Укр. І це якраз буде доступно більшості громадян України, по яких документах вони би не були, якщо в них є статус Укр, вони зможуть перебувати по ньому. Сподіваюся, що це так і буде, і ви зможете всі, кому потрібно, перейти на карту Це Укр. Щодо водійських посвідчень, в попередньому відео я про це говорив. Також ті, що по статусу Укр, не зобов'язуються переходити на польські, але ті, хто не має статусу Укр і перебуває в Польщі довше ніж півроку, їм потрібно перейти на польське водійське посвідчення. Друзі, ось така інформація, можливо, забагато інформації, але вона вся доступна, вона вся зрозуміла і вона вся для українців по статусу Укр в Польщі. Тому говоріть друзям, розповідайте, робіть репости, підтримуйте це відео вподобайкою та підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.